Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Наші у Києві. Ірина Скрипачова сьогодні побувала у Центральній виборчій комісії. Вікторія Пальчик досліджувала проблему навколо 14-ї школи. Ніна Карпенко привітала кременчуцьку породіллю із 6-кілограмовим щастям. Про це не тільки просто зараз у нашому випуску. Не пропустіть найцікавіше. Сьогодні ми побували у головній будівлі виборчих перегонів – Центральній виборчій комісії. Чим народні обранці займаються нині, коли вже позаду довгий передвиборчий шлях? З подробицями з Києва Ірина Скрипачова.
Вже потрохи вщухають пристрасті навколо виборів 2012. Бурхлива агітація, голосування, підрахунки голосів, оголошення результатів – все це нарешті позаду. Але ж коли ж кандидати, яким пощастило здобути перемогу на виборах, залишать статус кандидата і отримують довгоочікуваний мандат нардепа? З цим питанням ми вирішили звернутися до Центральної виборчої комісії. З моменту виборів минув майже місяць, а у стінах ЦВК кипить робота. Відбувається збір необхідних документів від кандидатів в нардепи. Сьогодні член Центральної виборчої комісії Олександр Осадчук вручив новообраному депутату від Кременчука Юрію Шаповалову тимчасове посвідчення за статусом.
Юрій Анатолійович уже народний депутат України. Тимчасове посвідчення фіксує момент його реєстрації народним депутатом України. Після складання народним депутатом України присяги у приміщенні Верховної Ради на пленарному засіданні, першому пленарному засіданні новообраної Верховної Ради, він отримує вже постійне посвідчення народного депутата України.
Нам пощастило бути першими, скориставшись можливістю привітати Юрія Шаповалова, отримати право на ексклюзивне інтерв'ю, яке розпочалося зі слів вдячності тим, хто віддав свій голос за чинного нардепа від Кременчука.
Ваша жизнь как-то изменилась? Вы еще по-прежнему кременчужанин или вы уже перебрались в Киев? Вообще, где вы будете <laughs> жить и как вы будете работать?
Нет, ну я себя все равно всегда ощущал кременчужанином, хотя я и до этого достаточно много работал в Киеве. Вот, я не перебрался в Киев, я продолжаю быть в Кременчуге.
Вы уже были в Верховной Раде, вы уже видели свое рабочее место, вы уже говорили с кем-то из коллег, из членов вашей будущей фракции?
Вы знаете, мы общались с многими депутатами, прежде всего с самовыдвиженцами, общались на предмет образования Независимой группы, фракции. То есть ведутся сейчас переговоры. Вот. К сожалению, по новому регламенту, который успела принять старая Верховная Рада, увеличено количество человек для создания группы или фракции.
Но все равно же у вас есть какие-то вот наработки. Вот первое ваше, допустим, там предложение или участие в какой-то разработке какого-то закона.
В первую очередь сейчас, я считаю, основная проблема – это проблема бюджета.
Ну и последний вопрос. Была ли у вас встреча с вашим оппонентом Олегом Надошей после выборов? Если была, то где, какая и о чем была?
Знаете, не было у нас никаких встреч, не было никаких звонков. Ну, это право каждого человека поздравлять или огорчаться. У нас не было контактов.
Як зазначив Юрій Анатолійович, першочергове завдання на день сьогоднішній – відкриття у Кременчуці громадської приймальні. А ще допомогти міській владі вирішити питання про плати за нові тролейбуси. Сьогодні разом із першим заступником міського голови Андрієм Погрібним це обговорювали у державному казначействі. Міський бюджет винен переможцю тендеру лізинговій компанії «КрАЗ-Лізинг» передоплату у 4 мільйони гривень. Днями на рахунок мають надійти 25 мільйонів гривень за міські облігації.
Есть задолженности по зарплате в таких областях, как Тернопольская, Ивано-Франковская. Слава богу, что у нас на сегодняшний момент все в порядке, но, естественно, есть проблема вот для минимальной предоплаты, для получения этих троллейбусов. На сегодняшний момент вот мы занимаемся этим вопросом. Я очень надеюсь, что все-таки мы получим эту предоплату из бюджета, вот, и сможем до Нового года получить эти троллейбусы.
За словами Андрія Погрібного, сьогодні у місті питання заборгованості по заробітній платі бюджетникам не стоїть і до нового року не стоятиме. Інше питання – формування нового бюджету. Кременчук заробляє менше, аніж прогнозує Міністерство фінансів України.
Прогнозные показатели Министерства финансов по Кременчугу составляют больше 550 миллионов на 2013 год. Я думаю, что на самом деле, и мы это обосновываем, что больше 480 миллионов мы не получим. Они добавляют к прошлому году еще коэффициент инфляции прогнозный и, ну, и, естественно, увеличение роста сам экономики. Но почему-то для Кременчуга Минфин считает в два раза выше рост экономики, чем в среднем по Украине.
Тож порозуміння є, як і наші сподівання на краще. Нові тролейбуси, новий міст, нове краще життя у місті.
Умови навчання у 14-й школі, її матеріально-технічна база не відповідають сучасним вимогам та нормам сьогодення. З цим погоджуються батьки учнів, при цьому завдячуючи працівникам навчального закладу, які вже звикли пристосовуватися до незручностей. Невідповідність визнає і директор школи Анатолій Ващенко.
Школа збудована в 1948 році, вірніше, вона відбудована після війни, тому майже всі життєво важливі приміщення, такі як спортивний зал, актова зала, їдальня, вони знаходяться в пристосованих приміщеннях.
Потребує школа багато капіталовкладень, як з ремонту, так і з насищення матеріально-технічної бази. Потрібно б будувати нову їдальню, в нас є тільки роздаткова. Спортивного залу немає, приміщення пристосоване для занять фізичною культурою. Актовий зал теж знаходиться у пристосованій кімнаті.
Дійсно, школа, перебудована з церкви, мало пристосована для організації повноцінного навчального процесу. Класи маленькі, зайвих приміщень для потреб колективу немає. Зала для прийому їжі затісна. Буфет працює у відгородженому закутку коридору. Можливо, саме з-за цього навчальний заклад не завантажений школярами повністю, і показник середньої наповнюваності класів складає 20 учнів.
Проектна потужність 360 учнів. На даний момент є всі класи з 1 по 11. 232 учні навчаються в них, 3 дитини-інваліди, 2 дитини з малозабезпечених сімей, 12 сімей багатодітних у нас і двоє дітей позбавлені батьківського піклування.
Як бачимо, учні школи – звичайні діти, які нічим не відрізняються від інших школярів Кременчука. І в разі закриття цього навчального закладу органічно ввіллються в будь-яку іншу шкільну спільноту.
Мені подобається вчитися в школі, бо вона мені як рідний дім, допомагає мені зі знанням. А якщо прийдеться перейти в другу школу, я теж буду добре дуже старатися.
Я гадаю, що з моїм класом мені нічого не буде важко і страшно. Я думаю, що ми це зможемо зробити навіть в стінах іншого закладу.
Батьки свідчать, що найбільший плюс саме 14-ї школи в тому, що тут тепла, майже родинна атмосфера, педагоги уважні до кожної дитини.
Небольшие классы более детально могут выделить время качественно для занятий. То есть дети более дружные даже в таком классе.
І в той же час учасники педпроцесу з батьківської сторони визнають, що вони за отримання дітьми освіти у більш сучасних умовах.
Ну, конечно. Если что-то будет лучше, то ну, чё б нет.
А нині працюється та навчається колективам школи і педагогічному, і учнівському надто неспокійно. Дорослі у пошуках правди забувають, що у самому центрі гарячих суперечок перебувають діти, а така атмосфера точно не на користь процесу здобуття знань.
Дуже складна психологічна атмосфера і дуже важко працювати під час мітингування, під час з'ясування всіх обставин. Хотілося б звернути до всіх учасників таких подій, щоб школу залишили в спокої, дали можливість проводити навчально-виховний процес.
Всі мітинги, всі обговорення можна проводити в публічних місцях, але навчальний заклад для того він і існує, щоб навчати тут дітей.
Чомусь у розвитку подій, пов'язаних з 14-ю школою, простежується немов навмисне підвищення температури конфлікту та різкі протиріччя в діях батьківського комітету. Активна бурхлива діяльність наряду з повним ігноруванням запрошення до відвертого діалогу з фахівцями та міським керівництвом.
Приглашал к себе родителей, хотелось просто объяснить всю ситуацию, как все обстоит на самом деле, чтобы информация передавалась из первых уст. Но эти приглашения проигнорированы. Я понимаю, ну, есть у кого-то, наверное, заинтересованность в том, чтобы этот процесс все-таки был выведен, ну, какой-то экстремистским таким методом, чтобы выйти на площадь с какими-то там плакатами, с какими-то призывами. Хотя нужен диалог, и мы к этому диалогу готовы. Очень огорчил тот факт, что нас не пригласили на собрание школы. Я был готов, я нормально настроен к тому, чтобы мы общались, потому что я понимаю, как это важно, и мы от этого никуда не денемся. Это объективный и необратимый процесс. Все равно сеть наших школ нужно приводить в порядок, и кому-то, наверное, придется делать эту неприятную работу.
У Кременчуці триває двомісячник чистоти. Головне завдання, яке поставлено перед комунальними службами міста на час двомісячника – це прибирання і вивіз опалого листя з території міста. Сьогодні заступник міського голови Валерій Медведовський перевірив, як комунальники справляються із поставленим завданням. Під його прицілом і дальня Раківка, і околиці Молодіжного. Більше знає Тетяна Андрієва.
Спочатку заступник міського голови Валерій Медведовський вирішив перевірити, як триває двомісячник чистоти в Автозаводському районі. Він проїхався вулицями 60 років Жовтня і Маяковського. Зупинився на вулиці Ватутіна в районі 18-ї школи. Зауваження: опале листя давно не вивозилося, прибордюрна зона не прибирається, засмічена. Щодо стану вулиці Московської, то з боку посадовця зауважень не пролунало, так само, як і не було зауважень щодо санітарного стану по проспекту Полтавському. Наступна зупинка – проспект 50 років Жовтня. На прилеглій до автостради території ведеться прибирання опалого листя силами комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». На підмогу залучено спецтехніку – автомобіль «Бобкет». Перевірив Валерій Медведовський, як вивозяться знесені аварійні дерева по провулку Тецівському і на вулиці Молодіжній.
Мы добавили из бюджета денег в этом году на снос аварийных деревьев, порядка там добавили 300 тысяч. И хочу сказать, что эта работа тоже ведется достаточно оперативно. Но в связи с тем, что значительно увеличилось количество деревьев, которых мы сносим, есть небольшие задержки по вывозу, но все равно эти вопросы коммунтрансом решаются оперативно, довольно-таки нет замечаний, нет.
Під час інспектування санітарного стану Кременчука та процесу очищення міста від куп опалого листя профільний заступник міського голови Валерій Медведовський звертав увагу і на стан асфальтового покриття як внутрішньоквартальних, так і центральних доріг.
Но по дорогам есть замечания, это чуть связано с тем, что сегодня есть небольшие проблемы с финансированием ДРСУ. Вот, мы внутриквартальные дороги не до конца, к сожалению, успеем сделать те, что планировали. Есть проблемы по дорогам Внутригородским, ну, то, что можно, мы делаем, готовимся к зиме, потому что вы видели, наверное, сейчас и на улице Пролетарской, и на Горького, и так далее. Там готовим мы улицы к зиме, засыпаем, где можно, там подсыпаем асфальт и делаем все для того, чтобы было меньше ям во время зимнего периода.
Переїзд через Крюківський міст, і під приціл вже потрапляє Крюківський район Кременчука. Тут Валерій Медведовський проїхався вулицею Приходька, завернув на Республіканську, яка й привела його на Раківку. Там посадовець проінспектував, як прибираються від опалого листя вулиці Червоноармійська, Східна та Шкільна. Назад заступник міського голови вирушив набережну лейтенанта Дніпрова. Тут було висловлено деякі зауваження щодо прибирання територій, прилеглих до будинків та автотраси, але зауваження незначні.
Ну, объезд показал то, что работа ведется определенная в городе по уборке листьев, по уборке территории. И сегодня можно сказать, что работа ведется достаточно оперативно, и особых замечаний по работе и Коммунтранса, и благоустрия, и управляющих компаний нету. Единственное замечание по Автозаводскому району, это мы выскажем руководству Автозаводского района, это все-таки нужно поплотнее работать в частном секторе, потому что есть еще улицы, есть еще участки, прилегающие территории, которые нужно дополнительно убирать и на это уделять особое внимание. Это нужно под контролем, чтобы проводилось Автозаводского райисполкома.
В Кременчуці народився богатир. Хлопчик вагою 6 кілограмів з'явився на світ сьогоднішнього ранку у пологовому відділенні другої міської лікарні. Перші години життя видатного новонародженого кременчужанина з гордістю зафільмувала наша знімальна група.
Кременчуцький рекордсмен серед новонароджених з'явився на світ о 7 годині 30 хвилин сьогоднішнього ранку. Хлопчик вагою в 6 кілограм лише на 500 грамів відстає від раніше зафіксованого рекорду України. Тож і не дивно, що Сергійко вже наполегливо заявляє про це усім, хто його оточує. Факт появи новонародженого з богатирською вагою приголомшив як батьків, так і лікарів.
Звісно, знала, що буде такий крупний. Ну, звісно, коли сказали 6 кілограм, то я взагалі була в шоці. <laughs> Я не знаю, як лікарі, але я була точно в шоці.
Рожала сама, через естественные родовые пути, вела себя хорошо в родах, слушалась. Конечно, ожидался крупный ребенок, около там 4 700, 5 килограмм. Но потом, после того, как родился, мы его взвесили, то мальчик весил 6 килограмм.
До речі, це третя дитина в родині Ялових. Старші два хлопчики віком 8,5 та 2,5 роки народилися вагою в 4 кілограми 600 грам та 4 700.
Взагалі це, ну, генетичне. У нас і я була величенька, моя сестра теж була 5 кілограм. Дідусь у нас був величенький, папа наш теж був крупний, теж біля 6 кілограм був.
Маленькому богатирю допомогли з'явитися на світ акушерка Аліна Кучеренко та виконуючий обов'язки завідувача пологовим відділенням Ігор Семенов. Наразі мама з малям почуваються добре. За сприятливих умов вже цього понеділка вони будуть вдома.
Ну, якщо чесно, я дуже хотіла дівчинку. Це понятно. Ну, у нас нічого, у нас буде тепер три богатиря. Мій хороший.
Як пригадує медперсонал, подібний випадок був лише за радянських часів. Тоді богатиркою народилася дівчинка. Загалом же фахівці прослідковують нині певну тенденцію до народження дітей з надмірною вагою.
Це цікавий момент із життя пологового відділення другої міської лікарні. Неспроста йому влили свіжу струю, і він ожив, і от видає такі результати. Може, це козацький рід, генетична інформація, і до сих пір продовжують народжуватися такі богатирі. Ну і другий варіант, що благодатна кременчуцька земля неспроста славиться з давніх давен, і такі народжуються кремезні хлопці, як оцей.
Нині ж не лише пологове відділення другої міської лікарні, але й весь Кременчук почувається іменинником.
Сьогодні у Кременчуцькому спортивному клубі «Легіон» традиційно вітали дзюдоїстів, які вкотре привезли з престижних змагань нагороди. Кременчужанка Єлізавета Каланіна стала третьою на чемпіонаті Європи з дзюдо серед юніорів, а наші земляки Андрій Бурдун та Микола Картошкін привезли з чемпіонату України відповідно срібло та бронзу. З подробицями Дмитро Демиденко.
У хорватському Порічі нещодавно відбувся чемпіонат Європи серед юніорів з дзюдо. Змагання зібрали 500 талановитих спортсменів з 40 країн континенту. Надзвичайно приємно, що на п'єдестал пошани зійшли і українці, серед них кременчужанка, вихованка спортивного клубу «Легіон» Єлізавета Каланіна. На шляху до бронзової медалі першості наша землячка перемогла російську спортсменку Христину Усову, представницю Франції Ганну Байро та Кубру Кару із Туреччини. Поступилася легіонерка лише господарці турніру Іванні Сутало. Вітали спортсменів з перемогою заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький, почесний президент спортивного клубу «Легіон» Володимир Матицин, депутат міської ради Юрій Гриценко, представник обласного управління фізичної культури і спорту Павло Чалий. Вдало виступили на чемпіонаті України з дзюдо і наші хлопці, підопічні Василя Волошина Андрій Бурдун і Микола Картошкін. Обом їм довелося зустрічатися на татамі з найсильнішими дзюдоїстами країни. І обидва кременчужанина довели, що у «Легіоні» здатні виховувати справжніх чемпіонів.
Мы должны показывать и городу, и области, и в целом Украине, что мы зарабатываем деньги здесь, и мы обязаны вкладывать эти деньги в вас. Развитие спорта, учебу. Для нас принципиально не имеет значения первое, второе или третье место.
Для нас важно, что мы участвуем в этом деле.
Звичайно, ці досягнення – результат тривалих і виснажливих тренувань, теоретичних занять, зборів. Але не варто забувати і про умови, в яких готуються до відповідальних змагань спортсмени. У «Легіоні» вони чудові. Завдяки фінансовій підтримці почесного президента клубу Володимира Матицина дзюдоїсти тренуються у новій спортивній залі. Нові татамі, нова підлога, нова вентиляційна система, нові роздягальні. Все це сприятиме більш якісній підготовці до поєдинків.
Я думаю, все кременчужане будут благодарны Владимиру Митрофановичу Матыцину за ту социальную ответственность, которую он проявляет и показывает пример, как нужно поддерживать спорт, поддерживать здоровый образ жизни. Действительно, деятельность клуба «Легион», как сказали наши полтавские коллеги, она позволяет области лидировать в каких-то негласных и гласных зачетах по дзюдо, потому что действительно те медали, те места, которые занимают ребята, они повышают значительно рейтинг области.
Але нагороди нагородами, а розслаблятися ніколи. Вже на наступному тижні юнацька збірна СК «Легіон» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Волошина вирушить на чемпіонат України у Чернівці. Сподіватимемося, що без медалей легіонери не повернуться.
Такими новинами завершується четвер. Якими визначними та цікавими подіями відзначиться п'ятниця, побачимо вже завтра. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Щасти!